Друзі, привіт! У цьому відео поспілкуємось щодо тих тенденцій, які відбулись у суспільстві у проходящому році, про те, як це можна використовувати для власного розвитку, для розвитку власного бізнесу, а також про ті речі, які не працюють. Ну, по-перше, дуже змінилось відношення людей взагалі до тих подій, які відбуваються навколо них. Більшість людей переоцінило своє відношення до планування, до майбутнього, до того, на що вони можуть впливати або не можуть впливати. Як це нам корисно? Це нам каже про те, що людей більше цікавить одномоментна реалізація їх бажань, аніж якась робота на перспективу. Це стосується і як продажу товарів, на це треба звертати увагу, тому що розказувати, що там воно прослужить десять років, це вже мало кого зацепить. Але якщо воно дасть користь одразу, то це буде більш ефективно і викликає менше заперечень при здійсненні купівлі. Те ж саме стосується взаємовідносин з персоналом, тому що людей вже мало цікавить перспектива, людей цікавить отримання ресурсу для того, щоб реалізовувати свої плани вже сьогодні, а не працювати на перспективу, там, як ми раніше працювали, там десять років відпрацюєш, будеш там керівником. Ні, таке вже не працює, вони обирають умови на зараз і не оцінюють їх перспективу. Ще люди переоцінили взагалі цінності. Якщо раніше пріоритетом були кошти, то зараз пріоритетом виступають задоволення потреб. Тобто раніше кошти були ресурсом для задоволення потреб, а зараз люди не хочуть цього ресурсу, люди хочуть одразу задоволення потреб. Якщо ви зможете запропонувати їм альтернативу грошам, то вони будуть з вами, оскільки е, обирається один щабель між е, бажанням та рішенням. Це також важливо. Це важливо особливо для мотивування свого персоналу. Ще важливим елементом, на який треба звернути увагу, є те, що люди не, ну, більшість людей не ставлять для себе пріоритетом працювання офлайн. Більшість людей бажають більш вільний графік, більш свободний графік. І велика кількість компаній, на жаль, не може пере, перелаштуватись таким чином, щоб надати людям можливість заробляти їм кошти, плануючи свій графік самостійно.
Е, Це обумовлено великою кількістю питань. Одне з них дуже велике – це питання контролю, е, це питання сталості бізнес-процесів, це е, такі більш консервативні погляди власників бізнесу або якась особливість взагалі бізнесу. Але я дуже рекомендую звернути на це увагу і зробити хоча б деякі е, шаги, щоб, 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 щоб це змінити. Наприклад, е, подумайте над цим хоча б. От це вже буде дуже важливий шаг. Ще одним важливим елементом, який змінився у суспільстві, є ставлення до взаємовідносин. Люди стали більш прямі. Це збоку виглядає більш агресивно. Але насправді це нам дає більш швидке розуміння тих психологічних та будь-яких супротивів, які існують у людини, тих заперечень, які не дозволяють їй комунікувати з нами, і як покупця з нами, і як персонал з нами. Тому на це теж треба звернути увагу, не треба на це злитися, треба аналізувати ті речі, які вам кажуть, і максимально думати над тим, як це змінити. Якщо раніше треба було грати в довгу, в довгу гру по виявленню потреб, то зараз люди приходять і прямо кажуть. І дуже сильно дратує, якщо тобі пропонують якусь зовсім дурну альтернативу, яка не вирішує твоє головне питання. Ось це важливо. Ще одним елементом, який я побачив, особливо в бізнесі, це відсутність прагнення до навчання. Більшість людей зараз рванула в сферу ай ті, оскільки вона найбільш перспективна, але, на жаль, вони всі не розуміють, що там велика кількість конкуренції, а також там також треба вчитись. І вчитись треба спілкуватись, вчитись треба продавати, вчитись треба комунікувати, вчитись треба жити у суспільстві, яке стало новим. На це треба в обов'язковому порядку звернути увагу. І жодного разу не треба зволікати для того, щоб вчити свій персонал, вчити себе і здобувати якісь нові знання, які вам допоможуть стати краще. Якщо ви е, стикаєтесь з якоюсь е, перепоною, то не обов'язково битися лбом. Треба піти повчитись і навчитись її обходити. Це те, що хотів сказати. Всім вам гарного дня, гарного настрою. До зустрічі у наступних відео.